Останній листок. О. Генрі. У невеликому кварталі на захід від Вашингтон-скверу вулиці переплутались і переламались на коротенькі смужки, що іменуються проїздами. Ці проїзди утворюють дивні кути і криві лінії. Одна вулиця там навіть перетинає саму себе двічі. Якомусь художнику вдалося відкрити вельми цінну властивість цієї вулиці. Припустімо, збирач із магазину з рахунком за фарби, папір і полотно зустріне там самого себе, що йде геть, не діставши жодного цента за рахунком. І ось у пошуках вікон, що виходять на північ, дахів XVIII століття, голландських мансард і дешевої квартирної платні, люди мистецтва набрели на своєрідний квартал Гриніч-Вілідж. Потім вони перевезли туди з 6-ї авеню кілька олов'яних кухлів на одну-дві жаровні і заснували колонію. Студія Сью і Джонсі була на горі триповерхового цегляного будинку. Джонсі зменшене від Джоанни. Одна приїхала зі штату Мен, друга з Каліфорнії. Вони познайомилися за табльдотом, тобто харчування за спільним столом у готелях чи ресторанах, одного ресторанчика на 8-й вулиці і вирішили, що їхні погляди на мистецтво, салат із цикорію і модні рукави цілком збігаються. У результаті виникла спільна студія. Це було у травні. У листопаді непривітний чужак, якого лікарі називають пневмонією, незримо розгулював по колонії, торкаючись то одного, то іншого своїми крижаними пальцями. Іст-сайдом цей душогуб крокував зухвало, вражаючи десятки жертв. Але тут, у лабіринті вузьких, порослих мохом провулків, він плентався нога за ногу. Пана пневмонію аж ніяк не можна було назвати галантним старим джентльменом. Мініатюрна дівчина, недокрівна від каліфорнійських зефірів, навряд чи могла вважатися гідним супротивником для дужого старого тупиці з червоними кулачищами та задишкою. Проте він звалив її з ніг, і Джонсі лежала нерухомо на фарбованому залізному ліжку, дивлячись крізь дрібне переплетення голландського вікна на глуху стіну сусіднього цегляного будинку.
Якось уранці стурбований лікар одним рухом кудлатих сивих брів викликав Сью в коридор. У неї один шанс, ну, скажімо, проти 10, сказав він, струшуючи ртуть у термометрі. Та й то, якщо вона сама схоче жити. Уся наша фармакопея втрачає сенс, коли люди починають діяти на користь трунаря. Ваша маленька панночка вирішила, що їй уже не видужати. Про що вона думає? Їй хотілося написати фарбами неаполітанську затоку. Фарбами? Нісенітниця. Чи немає у неї на душі чого-небудь такого, про що було б дійсно варто думати? Наприклад, чоловіки. Чоловіки? Перепитала Сью, і голос її зазвучав різко, як губна гармоніка. Невже чоловік вартий? Та ні, лікарю, нічого подібного немає. Ну, тоді вона просто заслабла, вирішив доктор. Я зроблю все, що буду в змозі зробити як представник науки. Але коли мій пацієнт починає лічити карети у своїй похоронній процесії, я скидаю 50% з цілющої сили ліків. Якщо ви зумієте домогтись, щоб вона хоч раз запитала, якого фасону рукави носитиму цієї зими, я вам ручаюсь, що у неї буде один шанс із 5 замість одного з 10. Коли лікар пішов, Сью вибігла в майстерню і плакала в японську паперову серветочку доти, доки та не розмокнула зовсім. Потім вона хоробро увійшла до кімнати Джонсі з креслярською дошкою, насвистуючи модну мелодію. Джонсі лежала, обернувшись обличчям до вікна, ледве помітна під ковдрами. Сью перестала насвистувати, гадаючи, що Джонсі заснула. Вона приладнала дошку і розпочала малюнок тушшю до журнального оповідання. Для молодих художників шлях у мистецтво буває вимощений ілюстраціями до журнальних оповідань, якими молоді автори мостять собі шлях у літературу. Накидаючи для оповідання постать ковбоя з Айдахо в елегантних бриджах із моноклем в оці, Сью почула тихий шепіт, що повторився кілька разів.
Вона, кваплячись, підійшла до ліжка. Очі Джонсі були широко розплющені. Вона дивилась у вікно і рахувала. Рахувала у зворотньому порядку. 12, вимовила вона і трохи перегодом. 11, а потім 10 і 9, а потім 8 і 7 майже водночас. Сью подивилась у вікно. Що там було рахувати? Виднілися тільки безлюдний, похмурий двір і глуха стіна цегляного будинку за 20 кроків. Старий престарий плющ із вузлуватим стовбуром, що підгнив біля коренів, заплів до половини цегляну стіну. Холодне дихання осені зірвало листя з лози, й оголені скелети гілок чіплялись за цеглу, що обсипалась. «Що там таке, Люба?» – спитала Сью. 6, – ледве чутно відповіла Джонсі. Тепер вони облітають швидше. 3 дні тому їх було майже 100. Голова йшла обертом від лічби, а зараз рахувати легко. Ось іще один злетів. Тепер лишилося тільки 5. Чого 5, Люба? Скажи своїй Сьюді. Листя на плющі. Коли впаде останній листок, я помру. Я це знаю вже 3 дні. Хіба лікар не сказав тобі? Уперше чую таку дурість, з чудовим презирством відпарирувала Сью. Яке відношення може мати листя на старому плющі до того, що ти видужаєш? А ти ще так любила цей плющ, погана дівчинко. Не будь дурненькою, адже ще сьогодні вранці лікар говорив мені, що ти скоро видужаєш. Стривай, як же це він сказав, що в тебе 10 шансів проти одного, а це ж не менше, ніж у кожного з нас тут, у Нью-Йорку, коли їдеш у трамваї або йдеш повз новий будинок. Спробуй з'їсти трохи бульйону і дозволь твоїй Сьюді закінчити малюнок, щоб вона могла збути його редакторові і купити вина для своєї хворої дівчинки та свинячих котлет для себе. Вина тобі купувати більше не треба, відповідала Джонсі, пильно дивлячись у вікно. Ось іще один злетів. Ні, бульйону я не хочу. Отже, лишаються тільки 4. Я хочу бачити, як впаде останній листок. Тоді помру і я.
Джонсі, люба, сказала Сью, схиляючись над нею, обіцяєш ти мені не розплющувати очі і не дивитись у вікно, поки я не закінчу працювати? Я мушу здати ці ілюстрації завтра. Мені потрібне світло, інакше я спустила б штору. Хіба ти не можеш малювати в іншій кімнаті? Холодно запитала Джонсі. Мені б хотілося посидіти з тобою, сказала Сью. А крім того, я не хочу, щоб ти дивилася на це безглузде листя. Скажи мені, коли закінчиш, заплющуючи очі, вимовила Джонсі, бліда й нерухома, мов повалена статуя. Тому що мені хочеться бачити, як упаде останній листок. Я втомилася чекати. Я втомилася думати. Мені хочеться звільнитись від усього, що мене тримає. Летіти, летіти нижче й нижче, як один із цих бідних, утомлених листочків. Спробуй заснути, сказала Сью. Мені треба покликати Бермана, я хочу писати з нього золотошукача-відлюдника. Я щонайменше на хвилинку. Дивися ж, не ворушись, поки я не прийду. Старий Берман був художником, який жив на нижньому поверсі саме під їхньою студією. Йому було вже за 60, і борода, уся в завитках, як у Мойсея Мікеланджело, спускалася в нього з голови сатира на тіло гнома. У мистецтві Берман був невдахою. Він усе збирався написати шедевр, але навіть і не розпочав його. Уже кілька років він не писав нічого, крім вивісок, реклам та тому подібної мазанини заради шматка хліба. Він заробляв дещо, позуючи молодим художникам, яким не вистачало грошей на професіоналів-натурщиків. Він пив запоєм, але все ще говорив про свій майбутній шедевр. А щодо всього іншого, це був презлий стариган, який глузував з усякої сентиментальності і дивився на себе, як на сторожового пса, спеціально приставленого охороняти двох молодих художниць. Сью застала Бермана, від якого сильно пахнуло ялівцевими ягодами, у його напівтемній комірці нижнього поверху. В одному кутку вже 25 років стояло на мольберті незаймане полотно, готове прийняти перші штрихи шедевра.
Сью розказала старому про фантазію Джонсі і про свої побоювання щодо того, як би вона, легка і тендітна, мов лист, не відлетіла від них, коли ослабне її неміцний зв'язок зі світом. Старий Берман, чиї червоні очі дуже помітно сльозились, розкричався, глузуючи з таких ідіотських фантазій. Що? Лементував він. Чи можлива така дурість умирати через те, що листя падає з проклятого плюща? Уперше таке чую. Ні, не бажаю показувати для вашого ідіота-відлюдника. Як ви дозволяєте їй забирати собі в голову таку дурницю? Ах, бідна маленька міс Джонсі. Вона дуже хвора й слабка, сказала Сью, і від лихоманки їй спадають на думку різні хворобливі фантазії. Гаразд, містере Бермане, якщо ви не хочете мені позувати, то й не треба. А я все ж таки гадаю, що ви осоружний старий, осоружний старий базікало. Оце таки справжня жінка, закричав Берман. Хто сказав, що я не хочу позувати? Ходімо, я іду з вами. Півгодини я говорю, що хочу позувати, Боже. Тут зовсім не місце хворіти такій хорошій дівчині, як міс Джонсі. Коли-небудь я напишу шедевр, і ми всі виїдемо звідси. Так, так. Джонсі дрімала, коли вони піднялись нагору. Сью спустила штору до самого підвіконня і зробила Берману знак пройти до іншої кімнати. Там вони підійшли до вікна і з острахом подивились на старий плющ. Потім перезирнулись, не кажучи жодного слова. Ішов холодний, упертий дощ наполовину зі снігом. Берман у старій синій сорочці усівся в позі золотошукача-відлюдника на перевернутий чайник замість скелі. Ранком наступного дня Сью, прокинувшись після короткого сну, побачила, що Джонсі не зводить тьмяних, широко розплющених очей зі спущеної зеленої штори. «Підніми її, я хочу подивитись», – пошепки скомандувала Джонсі. Сью втомлено підкорилась.
І що ж? Після зливи і різких поривів вітру, що не вгамовувалися цілу ніч, на цегляній стіні ще виднівся один листок плюща. Останній. Усе ще темно-зелений коло стеблинки, але вже попсований по зубчастих краях жовтизною тління й розпаду, він хоробро тримався на гілці за 20 футів від землі. «Це останній», – сказала Джонсі. «Я думала, що він неодмінно впаде вночі. Я чула вітер. Він упаде сьогодні. Тоді помру і я». «Та Бог з тобою», – сказала Сью, схиляючись утомленою головою до подушки. «Подумай хоч про мене, якщо не хочеш думати про себе. Що буде зі мною?» Але Джонсі не відповідала. Душа, готуючись вирушити в таємний далекий шлях, стає чужою всьому земному. Хвороблива фантазія заволодівала Джонсі дедалі сильніше, у міру того, як одна за одною рвалися всі нитки, що пов'язували її з життям та людьми. День минув, і навіть у сутінках вони бачили, що самотній листок плюща тримається на своїй стеблинці на тлі цегляної стіни. А потім, із настанням темряви, знову знявся північний вітер, і дощ безперервно стукав у вікна, скачуючись з низько навислого голландського даху. Як тільки розвиднілось, невблаганна Джонсі звеліла знову підняти штору. Листок плюща все ще лишався на місці. Джонсі довго лежала, дивлячись на нього. Потім покликала Сью, яка розігрівала для неї курячий бульйон на газовому пальнику. «Я була поганою дівчинкою, Сью», – сказала Джонсі. «Либонь, цей останній листок лишився на гілці для того, щоб показати мені, якою я була поганою. Це гріх бажати собі смерті. Тепер ти можеш дати мені трішки бульйону, а потім молока з портвейном. Хоча ні, принеси мені спочатку дзеркальце, а потім обклади мене подушками, і я сидітиму і дивитимусь, як ти готуєш». За годину вона сказала: «Сьюді, я сподіваюсь колись написати фарбами неаполітанську затоку». Удень прийшов лікар, і Сью під якимсь приводом вийшла за ним у передпокій.
Шанси рівні, сказав лікар, потискуючи худеньку тремтячу руку Сью. За умови гарного догляду ви переможете. А зараз я мушу відвідати ще одного хворого унизу. Його прізвище Берман. Здається, він художник, теж запалення легенів. Він уже старий і дуже слабкий, а форма хвороби тяжка. Надії нема жодної. Але сьогодні його відвезуть до лікарні, там йому буде спокійніше. Наступного дня лікар сказав Сью: вона поза небезпекою, ви перемогли. Тепер харчування та догляд, і більш нічого не потрібно. Того ж дня надвечір Сью підійшла до ліжка, де лежала Джонсі, яка із задоволенням дов'язувала яскраво синій, абсолютно непотрібний шарф, і обхопила її однією рукою разом із подушкою. Мені треба дещо сказати тобі, біла мишко, почала вона. Містер Берман помер сьогодні в лікарні від запалення легенів. Він хворів лише 2 дні. Уранці першого дня швейцар знайшов бідолашного старого на підлозі в його кімнаті. Він був непритомний. Черевики і вся його одіж промокли наскрізь і були холодні, як лід. Ніхто не міг зрозуміти, куди він виходив такої жахливої ночі. Потім знайшли ліхтар, який усе ще горів, драбину, зсунуту з місця, декілька кинутих пензлів і палітру з жовтою та зеленою фарбами. Подивись у вікно, люба, на останній лист плюща. Тобі не здавалося дивним, що він не тремтить і не ворушиться від вітру? Так, люба, це і є шедевр Бермана. Він написав його тієї ночі, коли злетів останній листок.